Ранковий напалм на радіо Sprotyv. Подаємо снаряди гарного настрою та любові до вашої щоденної боротьби.
Продовжуємо ранковий напалм на радіо Sprotyv. І як я вам і обіцяла, настав час для нашої прекрасної рубрики, яка має назву «Новини».
Новини з дна. По заголовкам у ЗМІ намагаємося зрозуміти, що відбувається в Російській Федерації.
Ти готовий, Іване?
Так, поїхали.
РИА Новости. Госдума приняла закон об обязательной дактилоскопии добровольцев. Нагадаю, що дактилоскопія – це взяття відбитків пальців.
Це, я так скажу, так для званої уравніловки всіх російських військових, щоб всі були як вагнерівці, яких взяли на роботу з в'язниці.
Ну да, ну правда, ти знаєш, ти хочеш бути добровольцем, давай відкатаємо тобі пальчики, щоб потім, якщо що, тебе одразу у в'язницю, а потім назад на фронт, у в'язницю, на фронт, у в'язницю, на фронт.
А далі, або навпаки, а там вже вирішимо.
<laughs> Добре, далі. Магадан Медіа. Из-за неисправного обогревателя сгорело отделение Почты России в Сусумане.
У мене така думка закрадується, що його просто хтось перепутав з військкоматом та підпалив. Ти як вважаєш?
Можливо, або можливо, ти знаєш, пошта Росії, а ці повістки ж скоро будуть не то тільки електронною поштою, але й через пошту Росії будуть надсилати росіянам, і вони вирішили, що пошта Росії так само небезпечна для них, як і військкомати, і взяли і підпалили. Ну, слухай, правильне рішення.
Туди, напевно, партія приїхала, дізнались, що туди приїхала партія повісточок, і все, і одразу підпалили.
Хоча я нагадую, що насправді наразі цей закон, який прийняли в Російській Федерації, він фактично відміняє повістки як такі, і тому просто людей будуть заносити в список, і, відповідно, вони автоматично будуть вимушені приходити в військкомати, але цього робити не варто, просто про всякий випадок нагадую. Але отака історія, горять, горять буквально пошти в Росії, але ще, можливо, це відділення пошти, в яку пересилають окупанти з України награбовані речі. І це, знаєш, така українська карма їм прилетіла, і відділення пошти згоріло.
Ага, а ось, а не треба було.
Їдемо далі. Архангельск онлайн. Докажите, что первый ребенок мертв. Семье с годовалым малышом отказали в выплате путинского пособия.
Боже, це ще 50 мільйонів способів Російської Федерації обдурити своїх громадян, які втрачають рідних. Це вже російська традиція, знаєш. Ще одна скрепка, так би мовити.
Ну, така, да, ну так, тобто мені здається, що в Російській Федерації це дійсно така традиція обіцяти якісь виплати, якісь там захмарні, а потім з якихось причин відмовляти. Тому гроші не отримує там ніхто за будь-яку втрату родича. Мені здається, що їм варто до цього звикнути. Це, знаєш, в них там своєрідні традиції кожного 31 Грудня вони ходять в баню з друзями, а потім кожного разу отримують відмову у виплатах, які їм належить отримати.
Да, <laughs> так. І це ж не перші новини дна у нас такі. Там, пам'ятаєш, як жіночка вкрала орден на похоронах свого хлопця і за те, що їй не виплатили кошти, не дали шубу та не дали машину.
Орден. Ну так, а ще оце мене докажіть, що ребенок мертв. Ну, тобто, це як вони собі це уявляють, ну, але це тільки в Росії може таке відбуватися.
Ну це...
Їдемо далі. Супер Омск. В Омске на продажу из 5 килограммов мяса накрутили 5 тонн фарша.
Боже, певно, ті, хто крутили м'ясо, також потрапили в цей фарш.
Ні, просто, знаєш, ті, хто крутили цей фарш, ну, тобто, є 5 кілограмів м'яса, з нього з якимось чином виходить 5 тонн фаршу. Можливо, люди, які залучені до крутіння фаршу, вони дискредитували російську армію і тому їх також пустили на фарш. Або, можливо, ти знаєш, що це ж Росія проводить ці м'ясні штурми, так бо такі <laughs> називаються. І, власне, для чого? Можливо, саме для того, щоб отримувати фарш з 5 кілограмів м'яса вагою в 5 тонн. Отака реальність. Ми не зловтішаємося, ну просто інших думок щодо того, як 5 кілограмів м'яса перетворюється в 5 тонн, ми зрозуміти не можемо.
Це як з вчорашньою вечірньою новиною. Просто, напевно, робочий, який йшов крутити цей фарш, взяв листівочку, так, з призивом до військкомату, викинув у смітник перед входом, і просто охоронцям не сподобалось це, і пішли за ним додати м'ясо у фарш.
Викинув у смітник його фарш. Так, отакі. Але, ти знаєш, ще я маю що сказати, що в Російській Федерації дуже дивні стосунки з математикою. І тому ця новина в цьому контексті не дуже дивує, оскільки, от, наприклад, на крейсері «Москва» було дуже дофіга російських строковиків, але і корабель затонув.
А?
Але вони порахували, порахували і нарахували тільки одного загиблого. Так само в Макіївці, в Макіївці чи де в новорічну ніч прилетіли українські снаряди, і там було дуже багато, більше 800 військовослужбовців російських, але нарахували вони 30 з чимось загиблих.
А скільки нарахували?
Тобто в них, знаєш, з математикою щось не те. І тому...
А може вони і не рахують, вони просто тако пальцем в небо, там таблиця така велика з цифрами, він...
Так от, і тому не дивно, що вони беруть 5 кілограмів м'яса, з них отримують 5 тонн фаршу.
І виходить 5 тонн.
Ну, от таке.
Просто на пару нуликів помилились і все.
Просто математика припинила свою діяльність на території <laughs> Російської Федерації, як і багато-багато компаній і бізнесів. Отже, Кострома Today. Два школьника сожгли в Костроме дом после урока о пожарной безопасности.
О, то нам не треба хвилюватися, що російським школярам нав'язують ненависть до українців. Якщо вони все роблять, навпаки, виходять після розговору о важному, вони підуть в ЗСУ.
Вступати.
Так, ну тобто виходить так, що їм щось розповідав, розповідав вчитель, і вони зробили з точністю до навпаки.
Они разговаривали о важном.
Ну от, так от я це передбачаю, що, можливо, дійсно, якщо школярам зараз там все забороняють і мілітаризують їх, і навчають, що українці страшні, погані, і що, ну, коротше, це не Росія напала, то, можливо, якраз якщо це так працює, то, можливо, якраз російські школяри потім вийдуть і зроблять все правильно. Ну, якщо така логіка в них працює.
Так. Якщо така логіка працює, то хай працює далі.
Так. Але оце ще про якість освіти в Російській <laughs> Федерації. Знаєш, якщо після уроку про пожежну безпеку діти пішли і щось спалили, ну, типу, нормально, нормально. Це в них від'ємне навчання, там, від'ємні наступи, від'ємні якісь успіхи, от від'ємне.
Все трішки навпаки. Отак і математика у них проходить.
Да. Ну, тому нема чому дивуватися, хоча це нас не припиняє дивувати. Отже, новини з дна на радіо Sprotyv намагалися з'ясувати по заголовках у ЗМІ, що відбувається в Російській Федерації. Чесно кажучи, не дуже виходить осягнути це розумом. Проте трошки підіймає настрій абсурдність всієї цієї ситуації. Я нагадую вам, щоб ви підписувалися на наш YouTube-канал Radio Sprotyv, де ми регулярно викладаємо цю рубрику «Новини з дна», щоб не пропустити смішні, кумедні, трагічні та інколи просто абсурдні новини з країни-терористки, яка намагається нас чомусь тут навчити, захопити і підкорити. Але ми не здаємося. Але підписуйтеся обов'язково, також підписуйтеся на наш телеграм-канал Радіо Sprotyv. Там також викладаємо все актуальне, цікаве та те, що не хочемо, щоб ви пропустили. А ми повертаємося до ранкового напалму на Радіо Sprotyv. Сподіваюся, що ви також з нами продовжите цей ранок.
Вірити, любити, боротися краще разом. Ранковий напалм на радіо Sprotyv. Сьогодні ви не самі.